Будь ласка, пане Миколо, прокоментуйте це припинення громадянства меру Одеси Геннадію Труханову.
Два варіанти, як завжди. Або це політичне вибіркове переслідування, тому що коли громадянство забирається вибірково у деяких осіб і для того, щоб фактично знищити місцеве самоврядування, це ганебно. Але з іншого боку, якщо дійсно Труханов отримав громадянство, як стверджує Служба безпеки України, у 2015 році, після початку російсько-української війни, нічого не зробив, щоб від цього громадянства відмовитися, жодним чином цього не довів, продовжує знаходитися в цьому громадянстві і продовжує бути мером великого міста, то це, очевидно, має мати за собою наслідки. І тоді президент України правий, і Служба безпеки права. Труханов сказав, що він буде подавати до суду. Якихось аргументів більш чітких, щоб довести, що це фальшивка, він поки що не довів. Тому треба чекати на рішення суду і тоді визначати своє ставлення. Якщо він зберігає громадянство, працює на Росію, то СБУ і президент є абсолютно правими. Якщо це політичне вибіркове переслідування на підставі фальшованих документів, то люди, які це робили, мають понести за це відповідальність. І думка громади міста, яке насправді вистояло в такий важкий час і продовжує вистоювати зараз. Ну і Труханов теж для цього багато чого робить, як я розумію. То тоді це жахливо. З іншого боку, я пам'ятаю, як Труханов захищав там пам'ятники Пушкіна, і в мене виникає запитання, навіщо він це робить? Може, він дійсно є російським громадянином? Так що почекаємо і інформації від Офісу президента, і контраргументів Геннадія Труханова. І тоді будемо приймати остаточне рішення свого ставлення до того, що відбулося, бо поки що замало інформації.